Виконуємо номер чотири крапка двадцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка двадцять вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У ромбі А Б С Д з вершини тупих кутів проведено висоти Б К і Д Л. Доведіть, що Б К дорівнює Д Л. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д ромб, Б К і Д Л висоти. Потрібно довести, що Б К дорівнює Д Л. Оскільки Б К і Д Л висоти, то трикутники А Б К і С Д Л прямокутні. Трикутник А Б К і трикутник С А Б К, С Д Л прямокутні. І пояснюємо Б К і Д Л висоти. Трикутник А Б К дорівнює трикутнику С Д Л за гіпотенузою і гострим кутом. І гострим кутом. Пояснюємо, А Б дорівнює С Д як сторони ромба, кут А дорівнює куту С як протилежні кути ромба. Ну, а тепер із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників, зокрема Б К і Д Л. Із рівності трикутників Б К дорівнює Д Л. Номер чотири крапка двадцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка двадцять вісім з підручника Математика вісім виконано.